Усім садівникам привіт-привіт! Мене звати Іра і я рада вас всіх вітати у себе в гостях. Сьогодні разом з вами я хочу оглянути свої придбання, ті, які я зробила на початку літа 2024 року. Хочу собі занотувати цей процес, огляд рослин, а також поділитися з вами, щоб ви розуміли, що ви зможете бачити на моєму каналі і що саме в мене буде зростати у садочку. Я обожнюю садові рослини, квіти, багаторічні рослини і хочу разом з вами поділитися своїми придбаннями. До мене приїхали ось такі рослини. Бачите, як це все виглядає, коли воно запаковане. Я спеціально не розбирала ось цю рослинку для того, щоб вам показати. Якщо вам цікаво, друзі, де я купую рослини, під цим відеороликом я полишу посилання на інтернет-магазин, яким я майже завжди задоволена. Чому кажу майже, ви зараз все побачите, дізнаєтесь. А також, якщо вам цікаво, які рослини до мене приїжджали раніше з цього інтернет-магазину, бо я частенько купую там рослини, тому що мені подобається якість і саме найголовніше вибір рослин, новинки і не тільки. Давайте я розпочну з садових рослин, багаторічників. Це в мене, дівчатка, йде флокси. Я обожнюю цю рослину. У мене років до 10 назад була ціла колекція флоксів, але я чогось, дівчатка, так психанула колись і вирішила їх розпродати, вирішила поділитися зі своїми подружками цими рослинами. І на той період просто вивела і декілька сортів собі полишила, щось в мене, звісно, пропало. Але цього року і попереднє я хочу все ж таки відновити свою колекцію, бо це неймовірна квіточка, яка мені нагадує дитинство, тобто саме мені. І я вирішила, що мені потрібний цей сорт. Давайте я вам його отак буду показувати. Бачите, друзі? Ось такий до мене прийшов красень, подивіться, декілька гілочок, нічого начебто нема із серії захворювань, він височенький. Його особливість буде те, що отут на стеблах він йде темнесенький, бачите?
Дівчаточка, хлопці, подивіться. Це повністю проглядується по всій рослині. Знімаю вам в хаті, бо на вулиці спека неможлива. Не дивлячись на те, що пройшов дощик, все ж таки не дуже на вулиці мені зручно вам показувати, тому що все ж таки зайві шуми. Дуже неймовірно гарний сорт до мене прийшов, на мій погляд, і саме найголовніше, що він вже буде, ось подивіться, квітувати саме в моєму садочку. Тобто я побачу рослинку, вона йде мені, якщо я не помиляюся, до метра висотою, ну там до 90 начебто. Ну, дівчат, воно видно зразу по рослинці. Ми пізніше побачимо, як він буде виглядати саме у садочку. Ось такий ще до мене прийшов красень. Давайте також його вам покажу з назвою. Ось такий красотунчик. Це буде невеличкий сорт флокса. Він йде низесенький, якщо я не помиляюся, до 40 см. Тобто це буде такий, знаєте, карликова історія. Він мені потрібен на передній план. Я вирішила пересадити ехінацею і посадити на то місце флокс. Але я не знаю, чи все ж таки зроблю я це чи ні. Я вчора під дощиком ходила, показувала вам, як виглядають мої ехінацеї під час дощу. Якщо ви не бачили, дівчатка, подивіться обов'язково мій огляд сортів, ті, які вже у червні розпочинають квітування. І це неймовірний парад ехінацеї, який розпочався в моєму садочку. Тому я вас запрошую до перегляду, полишаю вам посилання на цей відеоролик в описі до цього відео. Не зволікайте, дівчатка, і подивіться. Якщо придивитися, он коренева вже видна. Малесеньке, рожеве. Подивлюся, якщо знайду світлину, то обов'язково вам покажу цей сорт. Тобто дуже крутезний кущ. І я хочу це зробити. І ось я під дощем, прогулюючись, вирішила, що, а можливо, я все ж таки не буду там садити, начебто нічого там та ехінацея виглядає. Але вона в мене йде там трішечки в тіньовому такому місці, і мені згадалося, що якщо флокси якраз там будуть добре зростати, бо ехінацея повинна там вже саме цей сорт, про який я вам кажу, це Raspberry Трюфель, вона повинна вже квітувати, а я щось, розумієте, не бачу ще її цвіту. Вона стоїть на пуп'янках, і от я вирішила, що, можливо, мені все ж таки потрібен оцей флокс. Я його, звісно, замовила, а потім думаю, чи треба там, чи не треба. Ну, тобто, не знаю.
Рослина є, а ось я ще не вирішила, що мені робити. Давайте ще покажу вам ось такий сорт нів'яніка. Це в мене буде ромашка. Подивіться, дівчатка, які добрі кущики, три гілочки, неймовірно крутезні. Давайте покажу вам також сорт. Ось він так називається Нів'янік Real Glory. Якщо я не помиляюся, це також буде низькоросла красуня, махрова, із серії низькорослих сортів, ну воно і видно, бо тут на сьогодення десь 25 см вже є цієї рослинки, як ви розумієте, вона вже йде на пуп'яночках. Тобто саме в моєму садочку я побачу її цвітіння. Ну, хіба це не круто, дівчатка? Щось не хоче фокусуватися камера. Ну, повірте мені на слово, що бачите, ось такий пуп'яночок, він такий, гляньте, товстесенький, добресенький. Я думаю, що все ж таки буде це махрова квіточка. Ось такий до мене прийшов сорт нів'яніка. І також я замовила ще один сорт, але він йде трішки похужіший, чим попередній. Ну, ви бачите, да? Також є дві гілочки, ось тут щось третє намагається наростати. Є тут коренева непогана. Ну, звісно, в порівнянні з попереднім, то вона менша. Головне, щоб коренева і вегетаційне стебло, вони поєднувались. Ось такий сорт нів'яніка. Дуже мені подобається ця квіточка. І колись саме завдяки цій квіточці, дівчат, я вирішила, коли вони в мене пропали, а я обожнюю ромашки, коли вони в мене пропали, ті сорти, які в мене були, думаю, ну що ж таке, мені так вони подобаються, але через деякий час вони в мене гинуть. І я не розуміла, чому, намагалася все це, звісно, зробити, щоб цього не відбувалося, але нічого в мене не з'являлося, тому я вирішила посадити, дівчатка, ехінацеї. І в мене все з ними добре вийшло. Так, показала я вам нів'яніки, а тепер далі показую інший сорт флокса. Я ще не повністю показала всі сорти. До мене приїхало, дівчат, 4 сорти на сьогодення. Я замовляла, звісно, трошечки більше. Подивіться, який до мене красень прийшов. Це флокс волотистий Клеопатра, він зветься. Не дуже велика гілочка, гляньте. Їх всього тут дві. І це мені не подобається, тому що горщик, він, бачите, не повний, він трішечки висипався при транспортуванні. Невеличка буде рослина, якщо я не помиляюся, там до 70 сантиметрів.
Мені потрібен такий відтінок в не дуже високому зрості, тому я вирішила, що цей сорт мені також потрібен, як і інші. Є в мене місце для нього. Гадаю, і буду бачити його в цвітінні. Ну, а зараз, дівчатка, все ж таки розпакую ось цей сорт, який я вам показувала на початку цього відео, бо це також є флокс. І покажу, як він виглядає і який саме сорт до мене прийшов. Не перемикайтеся і давайте будемо далі роздивлятися мої придбання. Продовжую вас знайомити зі своїми покупочками. Ось такий, дівчаточка, флокс. На сьогодення він в мене виглядає, ну, десь сантиметрів 50. Я думаю, що в житті, коли він попаде до ґрунту, я маю на увазі на постійне місце, мені здається, він буде трішечки там сантиметрів до 70. От такі три гілочки, більше нічого тут нема. Давайте я вам покажу назву цього. Ось так, подивіться. Це буде, дівчата, такий червоний причервоний. Але я не знаю, чи дійсно він таким буде. Коренева тут невеличка, бачите, він, мабуть, тільки нещодавно з'явився у нас в Україні. Тому я вирішила його придбати, бо він дуже-дуже насичений такий відтінок. А мені для соковитості в моєму садочку саме потрібен такий сорт. Так, тут мурахи трохи повзають, чужі з іншого садочку, у мене своїх хватає. Тому, дівчатка, відволіклася. Так ось, цей сорт такий соковитий, який мені потрібен до мого саду. Якщо брати загалом, то в мене вийшло 4 сорти, якщо я не помиляюся, флокса на сьогодення. Замовляла я, друзі, 5 сортів. Але при спілкуванні з інтернет-магазином ми вирішили, що він приїде до мене в кінці літа, можливо, десь всередині, ну, більше так буде в кінці, тому що він ще нарощується, коренева там невеличка, тобто до продажу він не готовий. Це буде сорт із серії голубих сортів, тому що я заказала саме ось цей Blue Paradise, мені дуже хотілося. Він рахується саме-саме голубенький, а мені потрібно для, ще раз вам кажу, для соковитості саме ось такі сорти. Тому я буду ще з цього інтернет-магазину мати замовлення, посилочку. Пізніше, звісно, я вам покажу. Ну і не обійшлось, дівчата, без ехінацеї. Цю квітку, як ви знаєте, я обожнюю. Втрачаю голову, коли бачу квітування. Мені захотілося мати ще декілька сортів. До речі, цей сорт, як ви бачите, вже йде на пуп'яночку, подивіться, я буду бачити його квітування. На сьогодення він десь мається 30 сантиметрів.
Саме цей посадковий матеріал. Рахується, що цей сорт буде йти у висоту до метра. Мені потрібні такі сорти, високорослі. В мене є гуава Айс. Вона цього року, дівчат, видає мені більше метра висоти, тому що я її, як треба, поливаю, удобрюю. Минулого року я це не робила, але цього року вирішила спробувати, чи дійсно, коли ти вдобрюєш ехінацеї, вони видають десь приблизно до 20 сантиметрів заввишки свій зріст. І це дійсно, друзі, так, тому цей експеримент в мене вдався. Пізніше я вам про нього більш детальніше розкажу в нашій групі Ехінацея, її види та сорти Україна. Якщо, дівчатка, вам цікава ця квітка, обов'язково доєднуйтесь. Посилання на групу, а також всі свої явки та паролі я полишу під цим відеороликом. Доєднуйтесь, дівчатка, якщо вам цікаво. Ну, а до мене прийшов сорт, зараз буду вам його показувати. Дівчат, ось так він зветься, це Green Twister. Отака поділочка. Мені здається, це навіть не поділочка, а вже повноцінний кущ. Стебла, друзі, подивіться, які здоровенні стебла. Ви розумієте? Гляньте. Товстючі. Тобто це йде ехінацея 100% на зріз. Будемо у подальшому бачити, бо ще раз вам нагадаю, на всіх трьох стеблах, які вона має, з якими вона до мене прийшла, бачите, друзі, вони всі йдуть ну, дуже-дуже такі товстенькі, гарненькі, і всі йдуть з квіточками. Тобто в своєму садочку після адаптування саме цього сорту я побачу, як вона квітує. Звісно, це будуть не мої квіти, але я гадаю, що на наступний рік також буде краса від цього сорту. Це йде ехінацея в зелено таких рожевих відтінках. Ще раз вам нагадаю, я її придбала, тому що мені потрібен високий сорт. Єдиний мінус у ехінацеї, що в них нема дуже багато сортів, ті, які мають завишки там більше 70 см, метр, метр 20, ну тобто такі, знаєте, кущики. А чому саме так? Я про це окремо напишу пост в нашій групі, чому я так вважаю, і це моє таке, знаєте, вже спостереження, займаючись ехінацеєю більше 5 років. Тому, дівчатка, сорт, коли побачила, що він такої висоти, звісно, придбався. Ну і найголовніше відтінки. Це і зелененькі, і рожевенькі. Будемо в подальшому роздивлятися цю красуню. Дуже такий непоганий кущик, я ним задоволена, тому що я буду вже цього року бачити, чи дійсно це той сорт, який я замовляла, чи ні. Дуже крутезна, що є така історія, коли можна подивитися та роздивитися вже ехінацеї, які до тебе приходять саме на пуп'янках.
Ще одна красотулька з серії Ехінацеї. Це сортосерія Sun Shakers, як ви бачите, Scarlet. Вона буде неймовірно крутезна, дівчатка, соковита повинна бути. Не пам'ятаю, якого вона зросту, але все ж таки цього сорту в мене нема. Мені щось здається, що вона буде така, знаєте, яскрава-прияскрава. Якщо я не помиляюся, це будуть звичайні квіти, не махрові, але, дівчат, головне для мене не тільки махровість у ехінацеї, а саме їх вигляд у садочках наших. Тому мною придбався сорт, бачите, дуже непогана розеточка, просто суперовська. Це, дівчатка, була розсада, яку привезли до України, яка повністю нарощується в наших вже умовах. І якщо придивитися, коренева тут тільки-тільки, бачите, намагається набирати сили. Ну, якщо так перевернути, ну, тобто ви розумієте, да? Тому будемо з вами бачити. Я думаю, що або восени вона видасть все ж таки свою квіточку, або дівчат все ж таки на наступний рік. Тому прошу вас підписатися на мій канал для того, щоб спостерігати за цією красунечкою і мати уяву, як вони насправді квітують не на світлинах у постачальників, а саме вже у справжніх реаліях на території України. Ну і ще одна красотулька Kismet Yellow, дівчата. Цей сорт я вже у минулому році купувала, і це той сорт, який в мене не пережив. Він до мене прийшов з відкритою кореневою системою. Все прийшло добре, дівчинка все класно впакувала, але я його вчасно не посадила, саме цей сорт, тому він в мене погано перезимував. Точніше, на сьогодення до ось цієї покупки він в мене пропав, дівчатка. Це Kismet Yellow, дуже симпатична, дуже здоровенна ехінацея. Я маю на увазі, квітка в неї більше 10 сантиметрів. Вона буде звичайна, проста, але в жовтих відтінках, тому мені для свого ландшафтного дизайну потрібна саме така квіточка, я маю на увазі ромашка в жовтих відтінках, і саме, щоб вона була посухостійка рослина, тому я придбала знову цей сорт, але вже ось у такому вигляді. Видно, що це також розсада, непогана вона дуже, дівчат. Ну, я гадаю, що просто крутезна. Маленькі йдуть такі, ну, подивіться, Бачите, саме ці кущики, але ехінацея, дівчат, вона дуже і дуже добре наростає, вона дуже і дуже добре, я маю на увазі, коли ти за нею доглядаєш, прекрасно адаптується до ваших умов за однієї умови, якщо ти приділяєш їй трішечки уваги на початку придбання. Тобто перші 2 тижні, якщо ти будеш за нею доглядати, я маю на увазі все ж таки інколи спостерігати за нею, щось десь підлити, я маю на увазі по водичці дати їй попити, вона прекрасно просто адаптується. Тому отакий посадковий матеріал, він, я гадаю, просто крутезний. Звісно, мені хочеться, щоб він був отакий. Я маю на увазі ось такий гарнесенький, повноцінний кущик. Але, дівчата, чесно кажучи, ну, якщо в тебе є час, то це можна робити. Ну і найголовніше – це цінова політика тієї чи іншої рослини, яку ти купуєш. І ось такий ще кущ до мене прийшов. Дівчат, я гадаю, що це повноцінний кущ, який наріс саме з розсади. Показую вам, як він виглядає. Подивіться. Просто крутяк. Сорт ехінацеї Клементін. Бачите? Це новиночка в наших садочках. Вона повинна бути в таких трошки цитрусових відтінках, трошки в помаранчевих, жовтесеньких. Але ми з вами будемо все це бачити. Дуже непогана, як ви бачите, історія її зросту цього сорту. Я просто вражена, ну просто крутяк, на мій погляд. Ну і давайте, дівчаточка, я вам покажу той інтернет-магазин, де я з періодичністю купую свої рослинки. Ось так він зветься. Подивіться, яка краса. Буду висаджувати. Мені здається, він буде, цей сорт, не дуже височенький. Не пам'ятаю, чи 50 сантиметрів, чи до 70. Ну, тобто середня буде йти рослина, я маю на увазі у зрості, але дуже і дуже крутезно буде виглядати по кольоровій гаммі. Я обожнюю помаранчеві, блакитні кольори, тому, звісно, в мене в садочку вони бувають в найбільших відтінках по саду, але ми з вами побачимо, чи я права, чи дійсно він буде такий, не пересорт до мене прийшов. Але так хочу сказати, з цього інтернет-магазину до мене пересортів ніколи не приходила. Будемо і бачити і цього разу, чи дійсно то так, чи ні. Ось такі в мене, дівчатка, були покупочки. Ще Один сорт ехінацеї до мене не прийшов, тому що він тільки-тільки з'явився у нас в Україні. І, звісно, ще до продажу він не готовий. Наращує свою зелену масу, корінчики, і пізніше ми вже будемо мати уяву, як він буде виглядати, якщо ми його придбаємо. А я це буду робити, ще раз вам нагадаю, наприкінці літа. Буду, звісно, вам це все показувати, розказувати. А вам, якщо цікаво такі відео, ставте мені вподобайки, підписуйтесь на мій канал і давайте разом вирощувати ехінацею, цю неймовірно крутезну квітку, яка, я вважаю, дуже простою у догляді, але яка квітує усе літо. Дівчатка, хлопці, до нових зустрічей, до нових відео. Завжди ваша Іра. І усім пока-пока.